Наполеон Бонапарт, частина перша, дубль перший.
Наполеон Бонапарт – завойовник чи державотворець? Наполеон Бонапарт є однією з найсуперечливіших особистостей у світовій історії. Імператор французів, тиран, завойовник, поневолювач. Чи може революціонер, прогресивний діяч, автор цивільного кодексу, за яким тепер, по суті, живе Європа, визволитель пригнічених прошарків? Суперечки щодо цього точаться і сьогодні. Зараз виходить фільм, присвячений Наполеону, з Хоакіном Феніксом у головній ролі. І було б несправедливо не розповісти про реальну історію Наполеона, а заодно з'ясувати, наскільки орієнтувалися на історію автори фільму. Чи може ми маємо справу з черговими історичними міфами і легендами?
Друзі, якщо вам подобається наш контент, підпишіться на наш канал, поставте лайк і напишіть в коментарях свої враження від фільму «Наполеон». Все, Паша, давай, розказуй далі все своє розумне. А я пішла собі далі обирати берети.
Наполеон Бонапарт народився у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році у місті Аяччо, що на Корсиці, в родині збіднілих дворян Буонапарте. Здавалося, у такої людини, ще й не французького походження, нема особливих шансів чогось досягти в цьому житті. До речі, на Корсиці є ризик отримати по зубах, якщо заявити, що Наполеон – француз чи, упаси Боже, італієць. Він корсиканець і крапка. Завершивши військове училище по спеціальності артилерист, Наполеон приєднався до Великої французької революції. Стартувавши як простий капрал, він у тисяча сімсот дев'яносто третьому році стає бригадним генералом, відзначившись під час здобуття Тулону. До речі, тут ключову роль відіграла саме його навички артилериста. Захопивши ключові позиції навколо Тулона, французи ніби накрили своєрідною вогневою парасолькою війська французьких прихильників монархії та їх англійських та іспанських союзників. До речі, цей момент шикарно відображено у фільмі. Взагалі, переломні моменти в житті Наполеона завжди були пов'язані з гарматами. Саме з гармат він розстріляв повстання роялистів у Парижі. Саме з гармат він поховав російську армію під Аустерліцем. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році директорія, тодішній революційний уряд Франції, спробував здихатися популярного генерала і відправив його у єгипетський похід. Багатьом з нас розповідали страшилки, що з наказу Наполеона французи розстріляли з гармат статую Сфінкса. Це навіть відображено у фільмі. Втім, це чистої води міф. Наполеон був відомий своєю повагою до чужих культур.
Повернувшись у тисяча вісімсот першому році з Єгипту, Наполеон здійснив державний переворот і очолив Французьку республіку. А в тисяча вісімсот четвертому році він став імператором всіх французів. Під час коронації він забрав корону з рук Папи Римського і сам одягнув її на свою голову. В цьому був головний символ. Наполеон сам мав одягнути імператорську корону, бо він її, як і усього іншого в своєму житті, досягнув сам. Варто відзначити, що це була попередня домовленість. Папа знав, що і як буде. Далі Наполеон здійснив низку завойовницьких кампаній і розгромив армії Прусії, Росії та Австрії, ставши володарем Європи. Лише у тисяча вісімсот дванадцятому році він зазнав поразки, почавши наступ безпосередньо на території Російської імперії. Після цього спільними зусиллями європейські держави розбили його в тисяча вісімсот чотирнадцятому році, а потім і в тисяча вісімсот п'ятнадцятому, коли Наполеон спробував ще раз узяти владу. Його було заслано на острів Святої Єлени, де він і провів останні роки. В останні роки свого життя Наполеон страждав від бездіяльності. Він був людиною фантастичної працездатності, і спокійне життя на острові повільно вбивало його. Він проводив час на прогулянках та диктував мемуари. Цікаво відзначити, що у Наполеона були вкрай цікаві стосунки з релігією. Його батько був затятим антиклерикалом і навіть написав кілька трактатів антирелігійного спрямування. Натомість його дядько Люсьєн був архідияконом. Ставлення самого Наполеона до релігії було здебільшого прагматичне. Наприклад, щоб завоювати прихильність мешканців мусульманського Єгипту, він неодноразово заявляв, що іслам є найвеличнішою релігією в світі. Натомість, коли йому було потрібно отримати від папи благословення на правління Францією, ми вже дізнаємося, що католицизм є тою релігією, яка по-справжньому відображає суть відносин Бога і людини. При цьому з папою він завжди мав вкрай складні відносини. Протягом довгого часу папа фактично утримувався як заручник у Фонтенбло. Натомість сам Наполеон був відлучений від церкви. Тим не менш відомо, що вже перебуваючи на острові Святої Єлени, цей колишній генерал революції та імператор французів примирився з Богом і навернувся у католицьку віру. Він щодня був присутній на месі та приймав святе причастя. Його духовним супровідником був отець Віньялі. В історію Наполеон увійшов не лише як великий завойовник. Саме під його керівництвом було укладено цивільний кодекс Наполеона, який нормував взаємовідносини між громадянами Франції у повсякденному житті. За цим кодексом, звісно ж, із значними поправками, живе зараз більшість європейських країн, у тому числі значною мірою і Україна. До речі, а як щодо України? Чи була наша держава в полі зору великого завойовника? Була. Україна займала певне місце у військово-політичних планах Наполеона.
Ще до його приходу до влади Франція встановила таємні контакти з Кирилом Розумовським, а в урядових колах говорили про необхідність стати на захист вільного козацького народу. Офіційна газета французького уряду «Публіцист» писала у тисяча вісімсот сьомому році, спираючись на отриману у вищих колах інформацію, що з Польщею межує давня козацька Україна, одна з найбільших урожайних країн світу, яка своїми багатствами заслуговує на якнайбільшу увагу нашої держави. Політичні плани французького імператора щодо України в період підготовки російської кампанії тисяча вісімсот одинадцятого — тисяча вісімсот дванадцятого років передбачали відокремлення українських земель від Росії і поділ їх на три частини. Правобережна Україна відходила до Варшавського герцогства, без Волині, яка була обіцяна Австрії за воєнну допомогу у війні проти Росії. У лівобережній і південній Україні планувалося створити дві квазідержави, так звані Наполеоніди, під протекторатом Франції, звісно ж. Одна з них мала існувати в межах Чернігівщини і Полтавщини, друга Наполеоніда – на південній Україні в межах Катеринославщини, Донеччини. Українське дворянство було незадоволене планами Наполеона стосовно передачі правобережжя Польщі, і це зумовило лояльне ставлення української еліти до російської влади під час воєнної кампанії Наполеона. Хоча і існував невеликий прошарок інтелігенції, який радо вітав прихід військ Наполеона, основна маса українців чинила французьким військам опір і всіляко допомагала російській імператорській армії. До організації козацьких полків, які мали битися проти армії Наполеона, долучився і знаменитий український літератор Іван Котляревський. Усього було сформовано двадцять два полки з загальною чисельністю двадцять п'ять тисяч бійців. Ось такі от були плани Наполеона щодо нашої батьківщини. І наостанок. Я дуже цікавлюся Наполеоном. Він є одним із стовпів, на якому я сформувався як історик. Я дуже багато очікую від цього фільму в контексті пізнання історії Франції, відображення тодішньої ситуації в країні і світі і так далі. Тим не менш, щодо самого Наполеона в виконанні Хоакіна Фенікса, я скептичний. Наполеон був великим шанувальником жінок. Про його романтичні походеньки складають легенди. Його любили солдати, які лагідно називали його «маленький капрал». Він у гніві волав, як навіжений, обізвав міністра іноземних справ Талейрана лайном в оксамитових панчохах. У тисяча вісімсот дванадцятому році довів до істерики маршала Мюрата за програну битву під Тарутином. Знімав зі своїх грудей орден почесного легіону і одягав солдату, який відзначився у битві. Запросто сідав до багаття з солдатами і травив з ними ветеранські байки. Захомутав і незалежну полячку графиню Валевську. От скажіть мені, він справді, на вашу думку, робив це з такою гримасою?
Навіть коли Жозефіна відверто демонструє йому стегна у сексуальних білих панчохах, Хоакін Наполеон, да, я спеціально це сказав, поводиться так, ніби йому запропонували пакетик горішків. Нуль емоцій і харя кирпичом. Згадуються слова покійного мера Харкова Кернеса. «У тебе скучне лицо, тебе ніхто так денег не даст». От у цьому плані скажу чітко. Не вірю.